А знаєте, сьогодні я знову переконалася в тому, що найкраща терапія – це природа. У ботанічному саду зцілюється не лише душа, але й думки знаходять спокій. Серед цих дивовижних алей я натрапила на лавочку у формі метелика, яка так і манить присісти. Тут я відчуваю, як щось ніжно обіймає мене, а легкий вітерець приносить найкращі аромати ботанічного саду. Я вдихаю і відчуваю, як життєва сила зцілює мене, поступово забираючи все, що турбувало. Тут немов би хтось вимикає гамір міста, а натомість дарує чистий мир і внутрішній затишок. Ідучи далі, мене зустрічає справжня ялинкова казка. Яка ж тут краса! Ці дерева такі різні, вони мають навіть свій характер. Я торкнулася гілки і зрозуміла, ось вона, справжня терапія, яку не купиш в жодному салоні. Природа лікує сама, дай їй шанс.